Павло Глазовий «Як Кузьму провчила жінка». Повернувсь Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали й газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну чого ти, пита жінку, така недалека? Тільки в тебе і балачки про супи й олію, і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда, драматургів усіх знає аж до Евріпіда. Так і сипле Тіто, Гобі, Карузо, Фелліні, Есамбаєв, Магомаєв та ще й Паганіні. А ти яка? Ти не тямиш в цьому ні бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив я в хорошому платті, ти няєшся у тапочках в дешевім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади, перманенти, манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами. А ти чавиш помідори, брящиш друшлаками, що побачиш вишні, сливи, пхаєш у консерви. Я не можу розуміти, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платті голубому, підведені чорним очі, на губах помада. Закрутило Кузьмі в носі від духів Еллада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка, виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла, а дружина запитує: ти читав Софокла? Може, тобі до вподоби п'єси Евріпіда? Сопе Кузьма, відчепися, подавай обідать. Нащо мені Евріпіди, нащо їхні п'єси? А ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Я й просиділа сьогодні півдня в перукарні. Не було у мене часу возиться з обідом, то я тобі й замінила обід Евріпідом. Дякую за увагу.